Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Росія била по Україні крилатими ракетами дев'ять М сім два дев'ять, саме тими, через які США у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшли з договору про контроль над ядерними озброєннями. За словами Сибіги, це свідчить про зневагу Путіна до США та дипломатичних зусиль Дональда Трампа. Ройтерс пише, що Росія почала пуск цих ракет двадцять першого серпня, невдовзі після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Відтоді було зафіксовано двадцять три запуски. Ця ракета може летіти до двох тисяч п'ятсот кілометрів і нести ядерну боєголовку. Під час атаки п'ятого жовтня уламки саме цієї ракети знайшли у селі Лапаївка, що на Львівщині, де загинула сім'я із чотирьох людей. Через удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах обсяги переробки нафти в Р Ф скоротилися на вісімнадцять-двадцять відсотків, повідомив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, Україна майже щодня завдає точкових ударів по стратегічних об'єктах російського В П К. Щоб захиститися, Росія намагається зміцнити свою протиповітряну оборону, поєднуючи радянські комплекси С триста із найновішими С чотириста та С триста п'ятдесят «Вітязь». Системи розміщують у великих містах і біля важливих заводів. Українські сили оборони вже вразили кілька ключових підприємств, зокрема заводи «Базальт», «Сплав» і «Енергія». Унаслідок цього Росія зазнала серйозних економічних втрат і проблем із пальним. Паливна криза охопила двадцять регіонів. У Києві затримали чоловіка, якого підозрюють у причетності до вибуху в сортувальному центрі Укрпошти у Солом'янському районі. За даними поліції, він гравіював боєприпаси та відправляв їх поштою як сувеніри. Під час обшуку в його квартирі в Тернополі вилучили ще десяток таких предметів. Слідство кваліфікувало справу як незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами, що карається до семи років ув'язнення. Нагадаю, що вчора, тридцятого жовтня, під час перевірки посилки в Укрпошті стався вибух. Постраждали п'ятеро працівників. Кабмін ухвалив нові правила для грального бізнесу. Уперше на рівні постанови визначили, що таке патологічна та проблемна ігрова поведінка. Відтепер організатори зобов'язані стежити за гравцями. Якщо у людини з'являються ознаки залежності, гру мають зупинити, але виграш виплатити. Також гравці зможуть самостійно блокувати свій акаунт, а казино не допускати до гри без лімітів часу і витрат. Окрім цього, бізнес має інформувати про ризики лудоманії та консультувати тих, хто потребує допомоги. Нові правила діють під контролем Державного агентства PlayCity, яке замінило ліквідовану КРАІЛ.
У Рівному медики виходили дівчинку, яка народилася на двадцять дев'ятому тижні вагітності із вагою лише дев'ятсот сімдесят грамів і зростом тридцять шість сантиметрів. Малечу назвали Богданою. Перший місяць вона провела у відділенні інтенсивної терапії, отримуючи дихальну підтримку. Тепер її вага майже два кілограми, і дівчинка разом із мамою вже у звичайній палаті. Лікарі кажуть, що Богдана гарно набирає вагу і готується до виписки, ймовірно, вже найближчими днями. Я нагадаю, що це одна із п'яти немовлят із вагою менше кілограма, які народилися у Рівненському пологовому цьогоріч. Новини підготовлено за матеріалами із Telegram-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.